Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Так, привіт. О, о, зараз ми знаходимося в київській рамені, яку відкрила, які відкрили буквально декілька тижнів тому. Е, і попробуємо справжній рамен. Е, В Києві трошки не вистачає кухні східної, і, власне, ця рамена — це хороший плюс. Ось такий тут прайс на супи. Є шо-рамен е, без додатків, е, вірніше так, тофу, курка і свинина. Велика порція свинини — це десь чотириста грам. Ось відпарений рис, все дуже просто. Ось таку штуку принесли. Тут у нас яйця, цибуля, листочок тофу, такий ось соус. Це із свининою. А, це з курятиною, перепрошую. А ось принесли із тофу. Є такі ложечки. Ну, тут, як бачите, це у нас кап... Боже, кукурудза, це тофу. Ну, словом, привіт, привіт. Попробуємо. Він гострий. М, написано пекучий. М. Ну, доволі пекучий. Добре, я не буду відволікатись на трансляцію, попробую, потім розкажу. Гарного вам дня.